Друзі, доброго дня. Я в селі Сушківка. Це Черкаська область, 20 км від міста Умань. Будиночок за 100 тисяч гривень, 51 сотка землі приватизована. Будиночок сам глиняний, обложений плиткою, в такому наче в нормальному стані, ціленький, доглянутий. Зараз глянемо. Водичка в них, отут колонка через дорогу, виходить централізоване водопостачання. Можна спокійно заводити в хату звідси. Жінка каже, вода постійно є, сусідка ось тут. З цим проблем немає. Інтернет тут іде по стовбах, що проблеми немає. Бачу, весь підмурок заложений шифером. Але я так вже три штуки відкривав, то ніде нічого не побачив, все порядок. Просто собі підклали, я так поняв, щоб не лилось туди. Так будиночок ціленький. Навіть мені більш-менш сподобався. Отут їхня діляночка ще невелика по забору, якщо бачите. Тут отак. Зверху є якась тріщинка невелика. Тут перестроєна якась вірандочка, чи що вже з цегли бачу. Ну тут як літня кухня, ну непонятно, тут, каже сусідка, ніколи тут не їли. Але там є груба всередині. Газу в селі немає. За 100 тисяч гривень. Ну, понятно, що опять таки це кожному на свій смак.
Певна кількість людей скаже, що і тисячу ніхто не дасть, але це таке. Так, тут, щоб не забув, такий як городчик, квітник, чи як це сказати. Бачу тут клубніка, якісь дерева ще є. І садок ще є там на городі. Так, дах бачите, да, металевий. Треба красити. Ну, де ніяких підтікань, нічого не бачу я.
Других каже, то радость Оля.
Так, подивимося,
Нема чого переживати. Нормальний пацан. У мене вікно на кладбище. Буває, не можна тут набрати.
що всередині. Світло відключене на щочику. І витягнуті тут як старі не автомати, а тут, знаєте, патрони називалося. Короче, включити ми не могли з сусідкою. Що тут в коридорі підсвітю ліхтариком. Так, тут у нас як наче дві кімнати. Оце прихожа, коридор. Так. Ось лічильник, бачите, він красним світиться і сусідка каже, що все нормально, нічого тут. Ну, якось вони, люди приїжджають сюди і включають. А як? Можливо, десь той патрон схований. Так, і в нас пішли кімнатки. Всі меблі залишаються, все. Сусідка каже, все, все, все має лишитися, бо люди далеченько. Тут отака як, ну це не кухня. Я так розумію, тут ось груба, плита.
Каже, темно, зле.
А я з фонариком.
А? Ось у комнатки ті фотографії.
Отак.
Грубо, лежанку.
Так, а ну можете тако ззаді?
Може, ширму потягнути?
Кажу, дасте я знімлю, я ж вас просив, щоб я не менше це. Так, по стелі все нормально, нічого не тече ніде не.
Ні, тако можна ось прийняти, щоб видно, що там грубо.
Ну то він побачить.
Та я ж зайду звідти, що.
Тьоті, не роби.
Да?
Ну, головне, щоб звуків не було лишніх, оце саме головне. Так, тут лежанка у нас і кровать. Ну, стеля теж нормально все.
Багато ікон всяких гарних таких. Так, і є друга кімната. Добрий день.
Понравилось? <laughs> Що? А тут кухня.
Я понял, мені тільки треба зайти, зняти.
А, ви холод.
А, я вже забувся. Давайте сюди.
Холод.
Давайте сюди.
Кухнечка.
А тут кухня.
Піч.
Плита від балона працювала. Ну так, тут речі позабирати, я думаю, нічого такого страшного немає. Так, і є ще одна кімната. Теж в ній груба є. Ось така, наче не маленька. Отак. Підлога скрізь не дерев'яна, а застелена лінолеумом, бачу.
В сінях ось драбина на горіще, можна туди вилазити.
Лінолеум. Ну так, дві кімнати і кухня. Глиняна ціленька хатка. Доволі непогано. По ціні це вже кожному самому вирішувати, чи це дорого.
І з коренням вирве та й десь застромили. Надо.
Так, зараз на дворі глянемо. Тут ще є така пристроїчки, сараї, погріб і город.
Кажу, з коренням можеш вирвати.
Пустите мене? Пропустите?
А? З коренням можеш вирвати. А воно вирвалось. Хотіла взяти, а воно вирвалось. Ні, я з коренням вириваю і застромила дерев'ятницю та й та й цілий кущ там, воно не висихає.
Так, отут як начебто літня кухня мала бути, но сусідка каже, що ніколи тут ніхто
Та аж мені Вона мені казала так.
не їв і не пив, просто собі тут щось складали люди речі якісь, ну, плита є.
Вона мені казала, що так. Вирве то.
Ну, чистеньке, ціленьке приміщення. Можна використовувати хто під що хоче. Так, а в другому дровітня, зложені дрова. І теж вони йдуть в комплекті з будинком. Теж наче ціленьке, нормально все.
Тут якась яма була. Оце цей квітничок.
Ну і робіть, що вам надо. Я пожду тут нехай.
Так, отут ще є закуток отакий. Теж тут далі там люди десь живуть, кажуть. Но поруч хата і навпроти людей немає. Це сараї вже під знос. Тут якісь дрова стоять теж. Отак. Так, і зараз покажу погріб ще. Зайду. Погріб такий накритий. Нормально, тут курничок, я не відкривав його. І отакий погріб. <coughs> Є тут місце зверху, бачите. Тут на осінь щось жінка казала, складають. І є от такий здоровий погріб. Глибокий. Чи здоровий? Зараз подивимося. Отак. Отак. Сюди кімнатка. Бачите. І сюди. Не можна сказати, що дуже великий, ну і не маленький. Розмістити щось тут можна. Ой. Бачите, яка глибина в нього. Так. Тут все, зараз ще покажу одну пристроєчку і город. Садок і город. Садок і город. Виноград росте, тут вино роблять люди. З нього, бо бачу, банки стоять. Тут таке, як наче якісь, не знаю, що це, бесідка. Ну теж стіни ціленькі, наче все. Все порядок.
Так, оце наш садочок і город туди донизу, зараз підемо. І ось ще одна. Не знаю, хто це, чи літня кухня, чи що воно таке. Це так, хто що захоче. Ну, це, мабуть, як літня кухня, да, вже. Виходить, тут дві літніх кухні. І тут ще є така закрита кімнатка. Ага, тут ось є невелика тріщинка. Ну, це, мабуть, ще не від цієї балки воно. Так, друзі, і показую город вам. Десь тут стежинка. А тут була жомна яма, колись її засипали. І вихід на город. Садочок. Не знаю, що за дерева, але казали, всі фруктові. Бачу, тут і черешня є, і яблуні. Я так не сильно розбираюся в деревах, ну все фруктове і все нормально. Отак. І вихід на город. Друзі, загальна ділянка тут 50 соток, 51 приватизовано. Єдине, що зараз там якийсь уклон, ось город, де вироблено, бачите, наш. Вон, де капустина, ну, межі видно. Добре, кущі ці дають побачити. Але донизу люди туди, кажуть, не виробляють. Але це їхня ділянка і вона приватизована. Водички там ніякої немає. А, чи якось вона сказала, що ми не до кінця виробляємо. Зараз глянемо, скільки це його там. Ну і так, город не маленький, мені здається. Не виробляють, бо він вже не треба. Мабуть, вистачає того, що є. А, кстати, казала жінка, що тут вони, бачите, насаджували акації якісь. То дерева внизу. І те все можна пустити на дрова, те теж все їхнє.
Гарний краєвид, затишне село таке, недалеко від міста. Одне, що газу нема в селі взагалі, а так непогано. Ставок ось недалеко, то де вулицю я спочатку показував. Ще метрів 100 в сторону і йде спуск до ставка, чи там може навіть до річки. Бо тут десь річка Ятрань тече, не знаю, чи це вона. Ну так. Село, друзі, називається Сушківка, 20 кілометрів від міста Умань. Будиночок за 100 тисяч гривень. Глиняний, обложений плиточкою. Водичка централізована на вулиці. Опалення пічне. Не знаю, я як дивлюсь, то на такі гроші доволі під дачу, доволі цікавий будинок. Навіть сам на нього оком кинув. Всі хочуть газ, а чи треба той газ, непонятно. Сам дивлюся з газом, а в голові крутиться, чи воно тобі треба, є хати без газу непогані і ціни нормальні. А хочеться газ. А не знати, чи він взагалі потрібен. Що буде, непонятно. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Гарного вечора вам.